Як бути у випадку, коли я завжди першим ініціюю листування, дзвінки з партнером, коли він у відрядженні? А відрядження бувають довгими, по декілька місяців. Слухайте, мені здається, ви в полоні тих ілюзій, що п'ятдесят на п'ятдесят люди мають щось ініціювати, але в реальному житті це не так. Хтось більш активний, хтось більш пасивний, по життю це нормальна історія. Хтось ініціює, а хтось підтримує. Тож робіть те, що ви хочете, бо стосунки – це про задоволення. Але позбудьтеся тих ілюзій, що ви будете щасливим тоді, коли інша людина буде вкладатися на п'ятдесят відсотків. Це неправда. Робіть, хочете зателефонувати – телефонуйте. Хочете написати – пишіть. Хочете там якісь перемовини провести – робіть. Нехай вас ніщо не стримує. Вибудовуйте стосунки так, як вам подобається, а не так, як ви думаєте, було правильно. Бо, як правило, те, що ми думаємо, не працює, а те, що ми хочемо і робимо, працює.